Федеріко Гарсія Лорка, Гітара, Читає Ігор Скарженець. Починається плач гітари. Розбиваються дзбани ранку. Починається плач гітари. Гамувати її не варто. Не вгамуєш її намарне. Монотонно, ніби хвиля плаче гітара. Ніби вітер над снігопадом плаче гітара, Не вгамуєш її, намарне. Так плаче за даллю марев півдня пісок гарячий, Камелій благає білих, Так плаче стріла без цілі, Так вечір без ранку плаче. На голім вітті вмирає вранішня перша птаха. О, гітара! Конає серце на п'яти розіп'яте шпагах.